Матвійчик, тільки не плач, татка не відпускають.
Я так і знав, що нема ніякого святого Миколая.
Мужчина, мені здається, що ти сумний.
Я просто не люблю, коли мене обманюють.
Так, давай розберемось в ситуації. Ти загадав бажання, щоб зустрітися зі мною?
А Миколаєва не виконав.
Трішки не так. Він його поставив в режим очікування. Ми з тобою коли востаннє бачились?
У вересні.
От, а є дітки, які не бачили татка по року, по два, а є такі, що всі три. А якщо вони загадали таке ж бажання, то кому Святий Миколай повинен виконати бажання швидше?
Тому, хто не бачив татка довше.
Ну ось, твоє бажання і потрапило в режим очікування. Тому чекай і вір, і ми скоро точно побачимось.
Вірю, дуже вірю і чекаю.
Кінець зв'язку.
Плюс-плюс.